З горища тещі на роботу в Т Ц К. Колишній львівський прокурор та зять адвокатки Богдани Москви Ростислав Ільницький, якого підозрюють у підробці документів для виїзду за кордон, проходить службу у Т Ц К на Закарпатті. Ще у липні минулого року Ільницького мобілізували у новостворену механізовану бригаду на офіцерську посаду. Однак у дві тисячі двадцять четвертому він отримав грошове забезпечення у Закарпатському обласному центрі комплектування та соціальної підтримки, а на початку квітня цього року Ільницький вже подав декларацію про переведення у Хустський Р Т Ц К та С П. Відтак екс-прокурор задекларував доходи, заробітну плату за дві тисячі двадцять четвертий рік, яка склала сімдесят чотири з половиною тисячі гривень у військовій частині, і ще понад шістдесят вісім тисяч гривень він отримав від Закарпатського обласного Т Ц К та С П. Ільницький також вказав у декларації земельну ділянку в Турківській громаді та користування записаною на родичку квартирою у Львові. В той час, як його дружина у квітні дві тисячі двадцять третього року стала власницею житлового будинку площею понад сто метрів квадратних у Львові, а також у травні дві тисячі двадцять четвертого отримала у власність квартиру у Лисиничах. Їздить дружина Ільницького на позашляховику, вартість якого понад два мільйони гривень. Нагадаємо, у жовтні дві тисячі двадцять третього року спалахнув скандал довкола колишнього прокурора Ростислава Ільницького. Він влаштував розкішне весілля з експрацівницею Д Б Р Роксоланою Москвою у п'ятизірковому комплексі поблизу Львова. Весілля тоді святкували два дні, на нього запросили сотні гостей, серед яких було чимало відомих депутатів, одіозних працівників правоохоронних органів та податкової служби. Таке розкішне гуляння під час повномасштабної війни неабияк збурило суспільство, через це посадовців почали критикувати. Невдовзі після скандального весілля правоохоронці затримали на хабарі три тисячі п'ятсот доларів його тещу, адвокатку Богдану Москву, за організацію схеми для ухилянтів та самого Ільницького. Його розшукували у справі про підробку документів для виїзду за кордон. Після чого стало відомо, що Ільницького мобілізували у новостворену механізовану бригаду на офіцерську посаду, через що відповідно до закону провадження у справі довелося призупинити. Софія Фенко, телеканал ен те а.